Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? Сейчас я вам покажу мозгоебство, перепрошую, з цими французькими заправками. Два пікапа сейчас веземо на ЗСУ, короче, одна друга. Тут і друга сюди. Сейчас, во-первых, я покажу, сколько це стоїть одна заправка, нам по дороге 5-6 заправок. А, во-вторых, тут же ці дебільні автомати. І нема, дивись, от, глянь, нема ж де, нема ні каси, нічого, короче. І приходиться з собою таскати кучу карт. Вони дуже часто якісь українські не беруть, якісь європейські карти не беруть. Значить, як це працює? Українська стальна монокарта. Ну глянь, чи монобанк тут спрацює. Так, боже, це французька мова. Давай англійську виберемо. English. Full up.
Full up.
Print receipt. Full up, gas oil, євро. Gas oil, це що? Це у них дизель вважається?
Да, Газолин, походу, да.
Газолін? Газолін це дизель?
Газолин.
Ось французи. Ну не може, ну це є, це бензин, значить gas oil. Знімай, знімай тут, дивись.
Тут газа просто нема.
А, хочеш, щоб я вставив карту, да? Да? І зараз сніме, знаєш сколько, блін? 130 євро сніме. Incorrect PIN. А який у мене там PIN? Будь ласка, ставте карту, вставляємо британську карту. Британську не підтримав. От то, що я казав, коротше. Просто стоїш, ти дрочишся, не можеш заправити машину. Гроші є, нема, все одно. Я поміняв пін-код. Я за секунду. Прелесть українського банкінгу. Я за 3 секунди поміняв пін-код на карті. Він вже поміняний. Все, не треба нікуди письма відправляти, ждати тиждень. Де таке? А ну, європейці, де таке возможно? Напишіть мені. Вставляємо карту. Incorrect PIN. Ну як я тільки що поміняв пін? Карту Монобанк не приймає. Я вже поміняв пін-код, перевірив, все було правильно, не хоче. Пробуємо Приватбанк. А ну, Національний банк України. А ну, щось помінялось з часів Коломойського чи ні? Incorrect PIN.
Та йобаний насос.
Ну що за страна? Всі французи.
На британській карточці є?
Есть, я не приймаю британську карту.
У мене Revolut, у мене віза.
У тебе Revolut є?
Віза.
Давай твою карту пробуй. Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect PIN. Incorrect PIN. А ну давай ще раз веди. Пробуємо вже Revolut.
Чиназес.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?